Стой, брат. Табір переді мною на лаву збірка! Табір, збірка в полон! Почекай. Десять! Дев'ять! Що? Три! А з наплічниками чи ні? Вісім! Просто збірка. Сім! Шість! П'ять! Чотири! Три! Два! Один! Нуль! Мінус один! Мінус два!
Я відповідаю за контроль часу на таборі, за проведення програми. Тобто, якщо вихованці провтикуються по часу, то відповідно вони роблять фізичні відпрацювання, тому що одне з наших найголовніших гасел – час понад усе.
Все як ми любимо.
Так, фу. Так, дивіться, так як ми е, прийшли в ліс, я думаю, ви всі прекрасно розумієте, де ми з вами будемо жити. Ми будемо жити тут, в лісі. Ура! Хорошо, добре. Так, е, ну як ви розумієте, нам треба буде облаштувати табір. Е, в цьому плані я передаю командування Сонце. Вона вас буде розподіляти і розповідати, де що буде. Сонце.
Е, наш табір буде знаходитися тут, житлова його частина. Е, тут, де я стою, в центрі буде ватра, наше об- м, вогнище для обігріву, е, тож його треба буде розчистити. Е, жити будемо в шелестах, вам треба побудо- побудувати два е, на кожен рій. Е, Це можна зробити один шелест ось тут, в цій галявинці між дерев, і інший шелест тут прямо за вами, ось тут також на цій галявинці. Е, Окрім шелестів, нам також треба буде побудувати лятрину. Е, Вона буде знаходитись он там далі, так, щоб її не дуже було видно. Ми її також обгар- обгорнемо е, чорною плівкою. Е, й- Треба буде викопати яму. Якщо будуть ще якісь питання, я вам детальніше розкажу по лятрині, але от найосновніше це зараз треба зробити шелест.
Одну, типу, одну покладемо, прив'яжемо її, і ще одну і прив'яжемо.
Ой, та розвивайся, старий, старий дубе,
Пофіг, я в'яжу колхозом.
завтра мороз буде. Ой, та собирайся, молодий козаче, завтра похід буде.
Давай.
Завтра похід буде.
Я морозу, морозу не боюся.
Тут живе рій чорного лісу, і це наш шелест. О, у нас все дуже гарно, прекрасно. Дощ не буде затікати, бо тут все гарно вкрито, але потрібно на підлозі зробити яму, щоб хтось перецепився і впав. Е, у нас все прекрасно, дуже класна обстановка і все добре.
Спереду, спереду ще раз Три виходи
Так, дивися, я, дивись, мені якщо треба взуття, я просто беру, підходжу отак. І отак. У мене тепер є взуття.
Блін, слухай, мені здається, це більше мінус, чим плюс. Там просто можуть порвати.
Побратимство.
Та ну, в принципі, нормально, якщо дощу не буде.
Що, ніхто не вижив?
Я так, я вижив.
Е, п'ять на п'ять, вовче коло. Ви готові?
Так, є!
А ви готові?
Так, є!
Я не чую, ви готові?
Так, є!
То до бою!
Чорний ліс! Чорний ліс!
Зараз е, на вишколі Чорного Ворона проводиться вовче коло. Е, Це фактично гра е, з елементами теренової гри. Тобто ми боремося за життя у вигляді пов'язки. Для чого ми це робимо? Е, Справа в тому, що
Е, тоді всі вже спробували побитися.
наш вишкіл будуть намагатися зірвати більшовики.
хлопці, ви
Ми, Ми не більшовики. Та давайте скажемо більшовики. Вже такий планіровка кадра. Та на три-чотири ближче тоді. три-чотири.
Які так само будуть в пов'язках, і які, забираючи пов'язки, тобто життя таборовиків, вишкільників, вони будуть заважати проведенню нашої програми. І тому ми повинні навчитися, як забирати життя більшовика і як захищати своє.
О, вони поможи! Допоможи!
Братішка, кому ти допомагав?
За січовий злет! За сі... Ой, вибач, вибач.
Четверта. Так. Тобі треба використати оцей ефект несподіванки.
Сьома, вони вже починають ходити, чи можуть ходити. Нам треба йти і ставити одного стійкового, короче, біля е, вежі, щоб він стояв з рацією, іншого ставимо біля цього. І ми тоді е, інженером там з цим розтяжками.
Ну, нічні, коротше, диверсії проговоримо, поки вони будуть на ватрі.
Да, ну, типу, Дивися, просто нам і цікаво і зараз, наприклад, на цій засідці попробувати їх пальнути.
Так, звісно.
От, і відповідно, ну, типу, логічно би було зараз включитися на ній.
Я придумав. Я як можна зараз віджиматися за те, що забрати мило і оцей... Ну, блін, мужики, давайте, короче.
Е, ну, коротше, давайте, все, е, да. Е, добрий день. Е, і, е, я сьогодні вам буду пробувати танцювати. Що я буду пробувати танцювати? Як ця фігня називається? Ну, коротше, треба біт якийсь. Зробіть мені біт. Ні, швидше, швидше, швидше. Це повинен бути брейкданс, во, я згадав. Давайте, давайте, давайте.
Швидше.
Freestyle. Rock the microphone. Straight from the top of my dome. Freestyle.
Прям сильно, да?
Прям хорошо.
Це і є українська культура, правильно?
Блін, Е, да, да, це українська культура брейкдансу.
Стародавня, стародавня традиція, да?
Да, да, да. Е, а тільки ви знаєте, що нам треба. А це взагалі довго буде ще, ні? Просто нам треба. Я їсти хочу. Коротше. Е, Народ, у вас є щось поїсти?
Дивіться, так ви ж показуєте про овочі і фрукти, а не ми.
Так у мене так апетит розігрався.
Давайте вторую группу посмотрим.
Тож, дякую за увагу.
Ожидайте,
Надіюсь, ви не кліпали.
Дякуємо дуже, дуже в серце
Что ж, э, товарищ главный, за такое э, послушание, э, за то, что вы воспитали таких э, дисциплинованных э, вот людей, мы хотим вам подарить символ влади. Э, это тебе. Держи.
Це що таке?
Смелее.
Подарунки від більшовиків не потрібні.
Ну, тогда я могу тебе сама его одеть.
Опа!
Вітаю вас, дорогі глядачі нашого YouTube каналу. Мене звати Друг Фестиваль. Я буквально геть трошки заберу вашого часу. Хочу подякувати нашим меценатам, які допомагають нашій організації, які підписані на нашу монобазу. Зокрема, завдяки ним ми змогли провести вишкіл Чорного Ворона, який ви, власне, зараз і споглядаєте. Закликаю вас підписуватися на нашу монобазу, допомагати виховувати відповідальну молодь. Це обов'язково стане нам у нагоді. Не буду затримувати вас. Приємного перегляду.
Ватра горить, спів юнацький гомонить, всі ми є веселі. Гей, му, ватра горить, спів юнацький гомонить.
Це було заплановано?
Ну, потім ти, якщо мені не станеш її.
Це А, да, і вона дуже, вона дуже надійна.
Це було в проєкті заплановано?
Дякую, дякую.
Ой.
Наверх прям, да, да, да. Ой, це буде
Сьогодні було дуже тепло. Сьогодні, думаю, буде трошки продувати, але свіже повітря – це добре.
Фестиваль, ти хочеш зняти наш бомж-хаус?
Ну я вже разок знімав.
У нас тут е, взагалі обновочка.
Модифікації.
Да. Вішалка для цього дощовика. Супер.
А де моя куртка? Там десь валяється.
Надіюсь, дощ зараз закінчиться.
Відкривайте до свободи брами, чорні свячені золоті ключі. Вулицями лева веде свою кохану, до перших лісу місяць на плечі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до бісу, лиш одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до бісу, лиш одна країна.
Смачно! Смачно! Смачно!
Треба прибрати кухню, все, що там лежить, також вилити воду з тазиків. І загалом це все. Є питання? Добре. Тоді гутірка буде не о третій, да, Стриж, а о третій десять.
Так, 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 так.
Трошки підстихло.
Подутихло. Да.
Не виключи, не виключи.
А?
Бійня закінчилась. Там були звуки бійні. Бійня закінчилась, звуків немає.
Да.
Ми наступні.
Здається, там кидали гранату.
Це ви, ви живі? Майже. А ті, хто живі, скільки їх було? Пацани, хто живі? Хто живі? Тому що мертві бджоли не годують, нам, нам цікаво, хто Два мертвих.
Два мертвих.
Два мертвих? А хто? Е,
Аляска і Вилка.
У нас два мертвих сидить.
Два мертвих сидить?
Да, вони самі пішли і, коротше, їх розмотали.
Спати їсти.
Хорошо, добре. А фестиваль з вами?
Ні.
Е, окей, добре, добре, тоді щас я позвоню йому. Давай.
Давай.
Да.
А ти в курсі, що більшовики не прийдуть на вату?
Да, я тут з ними.
Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до бісу, лиш одна свобода на землі.